Ну що ж, любі мої, всім привіт! Ви просили відео з ручками, і воно сьогодні у нас буде з ручками. Це мій Project Pan. Сьогодні у мене досить так нормально назбиралося порожніх баночок, щоб ви собі розуміли, ось таку кількість я вже використала. І це все те, що мені вдалося за один місяць добити. Да, деякі продукти тут вже були не повністю повні, так як, наприклад, ось такий олівчик для брів і олівчик для губ, але все одно вони вже в порожніх баночках, і мене це неймовірно радує. Давайте я вам детальніше розповім про те, що мені вже вдалося закінчити. І почнемо ми з ось таких двох блисків. Перше, це ось таке масло для губ від Glambee. Я вже тут повністю достала обмежувач. Ось так воно виглядає. Тут ще на свочик трішечки залишилося, щоб ви собі розуміли. Не дуже воно було мені приємне. Я спішила вже, щоб його закінчити. Набридло воно мені неймовірно, не дуже комфортно відчувається на губах. Повторити покупку я явно не захочу, але закінчилося і дякую на тому. Відправляємо його в порожні баночки. Наступне це ось таке масло, яке вже під кінець розпалося від LN. Оце масло було шикарне. Навіть не знаю, чи можна тут якось показати. Придеться ось так. Я вже теж достала обмежувач. Воно дуже круто зволожувало губки. От його я би повторила, але всі ми знаємо історію з LN. Тож закінчилося, прощаюся і до побачення. А відразу перейдемо до такого олівчика для брів від Catrice. Дуже сильно його любила, але тут уже під кінець стержня немає, він повністю випав і все, навіть свочі вам не можу показати. Також дуже я любила, так, до порожніх баночок, ось такий олівець для губ від Vivienne Sabo в 03 відтіночку. Обожнювала його, просто шикарний відтінок. Але уже така малютка, настільки було незручно користуватися, закінчився і все викидає. Тут і кришечка поламалася, і російський бренд, і просто говоримо йому до побачення. І ще нарешті я добила ось такі тіні. Це ще проект минулого року, скажімо так. Це тіні від Art-Visage, відтінку 102, мені здається, чи як вони називаються, я забула. Це колись був аналог Марілу, тут ще по краю так залишилися, але це вже настільки незручно набрати, що я вирішила зарахувати це до порожніх баночок. Ось так виглядає своч, красиві тіні, просто самий звичайний перламутровий відтінок, нічого в нього особливого, але добила, нарешті добила, і я цьому безмежно рада, тож відразу відправляю. Можливо, я ще посилую себе і оцей залишок теж якимсь чудом доб'ю, але не обіцяю вам. Ну, спробую. Поки теж ставлю в порожні баночки. Ну і що ж, тепер ми перейдемо уже до того, що я ще в процесі завершення. Давайте ми почнемо з тональних основ.
Тональних основ в мене було декілька. Упор я роблю поки що на ось цей тональний крем від Erborian BB Cream. У мене ще була мініатюрка теж в проджекті, але я віддала її мамі, так як вона мамі дуже сильно сподобалась і підійшла. Залишилося ще от так зовсім трошечки. Надіюся, що до наступного огляду я його закінчу, але я його дуже-дуже люблю і прощатися з ним не дуже сильно мені хочеться. Так, далі наступний тональний крем ось такий від Paese. Давайте я буду вам робити свотчі, а то я забула, що ще й таке потрібно робити. Це класний тональний крем, але він окисляється. Я його дуже сильно любила і вам рекомендувала. Зараз я навіть не знаю, вибачте, будь ласка, я не бачила цього, це вже в процесі використання я зрозуміла, що він досить так значно окисляється, хоча сам тональний крем просто шикарний, класно тушується, класно виглядає на шкірі, але який відтінок не візьми, він буде темним і він окислиться. Зараз побачите, він побуде на шкірі, я поки що вам розкажу про... Я тут його ніяк не позначила, бо тут якесь матове скло і, в принципі, прогресу не видно ніякого, хоча я ним користувалася. Ось цим від Erborian, чесно скажу, жодного разу не користувалася. Тут як було, так і є, хоча обіцяла собі, що буду у відео його використовувати, але я не використовую. Ви подивіться, наскільки він світліший за Paese, хоча тут в мене 21 відтінок, це ще не той, що саме світлий. І от ви тільки порівняйте, який цей жовтий, а цей сірий в порівнянні з Paese. Класний тональний крем, дуже сильно його люблю. Але буду прощатися, я вам говорила, якщо я його не доб'ю, я просто його викину, так як він вже в мене досить давно. І також до тональних кремів я ще віднесу ось таку штучку від Paese, це мінеральний тон. Дуже сильно його люблю, він так красиво лежить на шкірі, він так красиво виглядає, в нього ось така заглушка. І ось так він виглядає, він просто вживляється шкіру, він стає максимально непомітним, тут легке в нього перекриття, і він мінеральний, він не забиває пори, і він жирниться протягом дня. Це точно не як пудра, це як щось таке особливе, цікаве, якого більше, мені здається, не буде, і навіть не знаю, з чим порівняти. От він в мене такий один-єдиний і дуже сильно мені подобається. Прогресу немає ніякого, бо я ще добиваю Erborian. Він такий, знаєте, сатиновий фініш має, і просто от ти його тушуєш, і його потім абсолютно стає не видно. Тут він мені зморшки запав, так як в мене дуже суха шкіра, дуже, тому, будь ласка, не звертайте на це увагу. Так, в проект я взяла два консилера. Ось такі від Dior, мій найулюбленіший консилер DIOR Forever Skin Correct. Я нормально так використала за 1 місяць. Я думаю, мені його вистачить до кінця року. Він максимально економічний, він так довго використовується, він такий крутий, дуже вам рекомендую. Це консилер номер 1. І трошечки покористувалася Ніксом, завжди брала його з собою десь в дорогу, коли їхала кудись. Ось так трішки я використала. До речі, тут менше мілілітрів, тут 9 мл, а в цьому консилері 11 мл. У мене це був шок, так, покажу вам свочі, я забуваю. Дуже класний зволожуючий консилер від NYX, класний в нього тон.
Давайте ми їх порівняємо. У мене відтінку ваніль. І якщо ми візьмемо Dior, Dior в мене відтінку 1N. Служить мені вже дуже-дуже-дуже довго. Дивіться, вони навіть по відтіночку дуже схожі. От так, якщо підтушувати, ну, чуть-чуть NYX більш такий, знаєте, світліший. А Dior ніби чуть-чуть жовтіше. Не знаю, можливо, я нанесла якось не так. Пудри в проєкті в мене було дві. Перша пудра — це ось така Vision Smooth від Hean. Я її зовсім небагато використала. Тут, напевно, немає навіть ніякого прогресу, тому я не міняла позначку. Класна ось така розсипчата пудра, яка круто фіксує макіяж. Мені не подобається, що тут немає ніякого стопора, щоб її не розсипати, то я завжди її розсипаю. Вона класно матує шкіру, класно фіксує, класно тримає тон. І взагалі це така святкова суперпудра, бо в житті я таким не користуюся. В житті я люблю ось таке, як пудра від Шик, хоча це російська пудра. Добряче, я так от, бачите, ви вже її стесала. Мені здається, що може навіть я її закінчу. Це така крута світловідбиваюча пудра. Довго про неї говорити не буду, так як це російський бренд, але користуюся, доб'ю і помахаю ручкою, якщо так можна сказати. Так, далі ми перейдемо до категорії рум'ян. Я тут згаряча понабирала кучу різних рум'ян, не знаю, наскільки мені вдасться це все використати. Ну, що уже є. Давайте з минулого Project Pan від Shik. Дивіться, тут маленька оця грудочка, що залишилася. Це все. Я вже хотіла їх ложити в порожні банки, але, ну, вже на наступний раз залишу, а то в мене там і так цього разу було досить так непогано порожніх баночок, дуже красивий відтінок. Не буду свочити, бо зараз буду вся брудна від нього. Так, рум'янами від Rare Beauty жодного разу не користувалася, так як я чекаю літа. Давайте покажу. А в мене у відтінку Joy, дуже хочу Hope відтінок, прям мрію. Не знаю, де купити, якщо ви знаєте, де, скажіть, будь ласка, дайте мені якусь силочку. Так, ось такий риженький відтінок, дуже-дуже красивий і освіжаючий. Вони супер пігментовані, мені здається, я їх ніколи в житті не закінчу. Далі в мене є ось така палітра від Kiko. Я один раз її використала і все. Тут в мене хайлайтер і рум'яна. Рум'яна – це аналог Nars Orgasm, вони такі рожево-золотисті. Дуже красивий хайлайтер, мені він подобається, але він прибивається повністю пудрою. Якщо на нього поверх нанести пудру, рахуйте, що і нічого не наносив. Ось так виглядають рум'яна. Такі вони яскраві, помітні, але красиві. Надіюся, що їх мені теж вдасться добити.
І рум'янами від Essence кілька разів покористувалась. Тут така розбита баночка. Я навіть не знаю, коли закінчу шик, на що я буду робити упор. Напевно, що на ці, але ці теж колись треба закінчити. Кілька разів користувалась. Але тут такий дрібний помол. Вони настільки щільно спресовані, ти набираєш зовсім трішки і взагалі ніякого прогресу. Не знаю, мені здається, їми треба рік користуватися, щоб побачити якийсь прогрес. Не знаю, чи мене на це вистачить, чи ні. Це дуже давні мої рум'яна, але будемо намагатися добити. Дивіться, в мене всі ось такі різні відтінки. І, в принципі, різноманіття в мене є. Давайте вже до цього всього я ще вам покажу і ось такий хайлайтер. Moonrise брала один, так як ще в цій палітрі є хайлайтер, можливо, потім захочеться якогось сухого додам. Вже мене починає дратувати ця баночка, ну, щоб ви собі розуміли, я користуюсь ними кожен день. Ну, я практично нічого не використала. Ось тут маленька ямка і все. Мені здається, це просто неможливо добити. Давайте я їх засвочу якось. Отак вони виглядають. Це на пальці інші відтіночок якийсь. Напевно, я просто замастилася об баночку, але відтінок дуже красивий, ось так. Але він може залишати полосу, якщо у вас дуже світла шкіра. Бачите, як в мене зараз тут на руці світла шкіра і може залишатися ось такий трошечки слід. Але так, в принципі, вони дуже красиві і натурально виглядають в тон шкіри, знаєте, виглядають, якщо так можна виразитися. Але пакування не саме зручне. І вже, якщо показувати всі продукти для обличчя, відразу покажу ось такий бронзер, брала його лише один. Він постійно в мене чомусь тут кришиться, відпадає. Я хочу це швидше використати, бо я один раз його кинула, розбила, і він постійно в цьому місці кришиться. Класний бронзер. Чуток він мені вже піднадоїв, але я собі поставила за ціль його закінчити, особливо поки літо, поки я не супер загорівша. Тут такий, знаєте, досить натуральний відтінок, але я його бачу на обличчі. Мені подобається, що він ніби трішечки з перламутром. Я от такі штуки люблю із-за того, що вони виглядають набагато натуральніше, ніж просто звичайний матовий бронзер або там рум'яна чи щось типу того. Ну, от такі мої продукти для обличчя. Тіней я брала не так багато. Це одненькі тіні від Lux Visage відтінку 01, а просто 1. Нормально я так ними покористувалася, намагалася по можливості. Красивий такий відтіночок, звичайний перламутровий, як хайлайтер. Мені таке дуже подобається, я не люблю на собі темні тіні, і до того ж, коли зараз зима, я світла, таке мені саме подобається. Я надіюся, що зараз за весною я їх якось постараюся закінчити і візьму вже в користування якісь інші відтінки, бо в мене є ще темніші їх відтінки, просто хочу добити і навіть не згадувати, що був такий продукт. І однушка в мене ось така від Golden Rose, супер незручною упаковкою, я тільки з одної упаковки до них братися не хочу, бо набридає неймовірно. Це аналог, як на мене, тіней від MAC відтінку Hawks, дуже красивий, ось такий кремовий відтінок, Caramel Nude він називається.
Класно лягає і на всю рухому повіку, і в складочку, і взагалі навіть як скульптор його можна наносити, скульптор-бронзер, я би сказала. Дуже круті тіні, рекомендую вам купити цю однушку, ви просто не пожалієте. Тепер перейдемо до категорії брови. Олівець для брів від LN я десь загубила, будемо рахувати, що він досі в проєкті, якщо його так і не знайду, на наступний раз я додам щось інше. Ось такий маркер в мене ще залишився, користуюсь ним на постійній основі, він вже дуже погано малює, але в порожні баночки ще його не клала, маю надію якось покористуватися, бо дуже-дуже швидко якось закінчився. І ось таке мило від Eveline, класне мило, я не знаю, чи вдасться мені взагалі його в цьому році закінчити, тут аж 25 грам, це дуже багато, для життя треба маленько, тому я більше ні на які напори не роблю на гелі. І ще в мене був гель від Пупа, такий маленький, я теж його вирішила забрати з цього проекту, так як я його поклала в свою дорожню косметичку, він дуже маленький, мені зручно з ним подорожувати. Для очей в мене всього один олівець, я навіть не знаю, чи варто це в проджект відправляти, я просто таким не користуюся на щодень. Ну, це класний кремовий такий гелевий олівець від LN, подобається мені, ну, не знаю, можливо, доб'ю в цьому році, бо вже залишилося зовсім мало, навіть ніяк не позначаю. Так, з олівчиків для губ в мене залишилося в проджекті ось таких два. Зараз я роблю упор на ламель в 07 відтінку. У мене ще навіть в 07, щоб ви собі розуміли, шикарний олівець. Просто я зараз такою неймовірною любов'ю до нього проникнулася, мені дуже подобається ним користуватись, він стійкий, він красивий. Від Міста Іст 765 відтінку теж дуже люблю олівчик, класний відтінок, але ним скористувалася кілька разів. Просто намазала, щоб хоча б якийсь прогрес був, але прогресу не було, бо хочу закінчити цей в першу чергу. Якщо йти до помад, давайте почнемо з ось такої матової, вона в мене одна, так як це, напевно, одна з самих старіших помад в моїй колекції, я хочу з нею розпрощатися. Кілька разів користувалася нею, але не можу вам показати нічого, бо не видно, от так вона там якось виглядає, я її не просвічувала нічого. Класний відтінок, я наношу його дуже тоненько, тому мені її хватить на 100 років, як чесно вам сказати. Я отак її підтушовую і виходить дуже-дуже красивий такий рожевий відтіночок. Якщо тоненько нанести, плотно, я не дуже люблю її наносити. Комфортна помада, відтінок 04, хороші помади в Eveline, це все, що я можу за них сказати. Якщо говорити про помади в пулі, ось такі в мене три. Упор робила я на... Ой, я ще одну забула, вибачте, будь ласка, 4 помадки в пулі в мене в цьому проджекті. Вибачте, що я тут так все складаю, наставлено.
Ну, щоб ви бачили продукти, які в мене приймають участь. Так. А найбільше я користувалася ось цією помадою від Catrice Diamond Bomb. Тут уже, подивіться, по буквам я тут запам'ятовую, уже Катр. А було ого-го, я така собі замотивувалася, думаю, клас, значить, те, що я тут наскладала, є можливість закінчити. Це дуже класна помада бальзам. Ой, одненька помадка впала, дуже приємна. Вона класно зволожує губи, якихось вау-ефектів вона супер-пупер не робить, але дуже комфортна на губах. Красиве таке рожеве пакування, я дуже нею задоволена, користуюся з величезним задоволенням поверх олівця. І ще я наношу ось цю помадку, тут прогресу практично немає, бо я теж її наношу дуже-дуже маленько. Це вже така старенька помада від Makeup Revolution, це була Revolution Pro відтінку Шафер. Класне стильне пакування, ось такий відтіночок, все мені в ній подобається, користуюся задоволенням. Не знаю, чи вдасться закінчити, але відтіночок дуже красивий. Кілька разів всього використала ось таку від Cool Collagen, від Essence Cool Collagen. Ось ця вже холодить губки, тому я тримаю її до літа. У мене тут маркер буквочка Е. Після того, як закінчу Catrice, відразу перейду до цієї, буду більш активніше її використовувати. Відтіночок дуже красивий, відтінок 202, можу вам ці помадки радити, але мені здається, їх уже більше немає. І ще одна помадка бальзам, це ось така Golden Rose Glow Kiss. Красивий відтіночок, теж мало користувалася, всього-навсього кілька разів, так як теж її залишаю уже більше на літо, бо тут є SPF 15. Ну і поставила собі за ціль, звичайно, що закінчити ось цю від Catrice. І залишилося в мене ще три блиска, я прям своїм прогресом довольна, бо я два блиска завершила. Давайте отак трішечки поверну камеру. Так, перший блиск – це той, яким я зараз активно користуюся, і той, який я планую закінчити. Це ось такий від I Love Revolution, я вам дуже його рекомендувала, але я ним покористувалася. І знаєте, що я вам скажу, він не зволожує губи. Він дуже швидко сходить з губ, да, він дає неймовірно красивий глянець, да, в нього супер крутий присмак меду, але від масла від Елен мені зволожувала набагато більше, набагато, і використання воно дуже швидке, бо я постійно мажу, раз-раз я його з'їла, його немає, і не можу вам радити це масло, воно прикольне. Але якби в мене був вибір між Елен і цим, я знаю, чи яка в них текстура, я би вибрала Елен, хоча я проти цього бренда і не купую більше їхніх продуктів. Так, позначила ще ось такий блиск від Catrice, він просто тут по стінкам ще розбігся, а коли він відстоявся, я його позначила. Це Volumizing Lip Booster, класний блиск, він з таким 0,40 відтінок у мене, до речі, з таким кольором. Ось так він виглядає, дуже красивий, він холодить губки. Знаєте, напевно, як Lip Maximizer, щось типу того, я ніколи не пробувала, це моя прям мрія, але я все її відкладаю. Давайте я ще засвочу вам. Ось цей від I Love Revolution.
Чи I Heart, як вони там називаються, я путаюсь постійно. Просто звичайний такий прозорий блиск. Хороший, але ну, я б не купила б другий раз, знаючи, як він себе поводить на губах. Але я не розчарована і не жалію водночас. І ось такий блиск від Maybelline Lifter Gloss. Напевно, я його візьму наступним у своє користування, щоб добити. Його тут, до речі, не так багато, всього-навсього 5,4 мл. Давайте ось тут десь вам засвочу. Класний блиск, приємний, він такий з блискітками, робить красиві губки. І, в принципі, мені аромат трохи дратує, я не можу ним постійно користуватися, бо мені дуже сильно набридає аромат, але я вже бачу, як тут світяться стінки, тож я так собі думаю, що ми додамо ще якісь блиски у наше користування. Ось такі в мене вийшли свотчики, такий в мене був прогрес. Давайте візьмемо ще раз наші порожні баночки. Такі в нас було два блиска, олівчик і тіні, і це мене неймовірно порадувало. Я прям таки задоволена прогресом. Думаю, що в наступних відео прогрес буде пояскравіше і побільше. Дякую, що ви були зі мною. Надіюся, вам було цікаво. Напишіть, що вам вдалося закінчити за цей місяць, якщо ви брали щось з собою в Project і взагалі на які засоби ви ставите упор. Всіх вас цілую, обіймаю і дякую, що ви додивилися це відео до кінця.